Князівни і княгині у Черкаському краєзнавчому музеї представили виставку ляльок. Кожен із понад 80 експонатів втілює образ знакової постаті з давньої та середньовічної історії України.
То привертає увагу до жінки в історії, і не лише українській, до речі, а і в європейський контекст. Адже на виставці представлена і княгиня Ольга, і Анна Ярославна, королева Франції, багато цікавих постатей.
Проєкт об'єднав більше 50 майстринь з різних куточків України та за кордону. Виставку вже демонстрували в багатьох містах України. Дійшла черга і до Черкас. Тут зі своїм витвором змогла долучитися майстриня Людмила Бєлкіна. Тривалий час жінка реставрує порцелянові ляльки, а з початком повномасштабної захопилася мотанками.
Це в мене був вибір: або робити Рогнеду, або робити Либідь, або робити княгиню Ольгу. Це ті особи історичні, про яких я щось знала. Я подивилася дуже багато малюнків, на які зображення, вони дуже різні княгині Ольги. І зображення княгинь тієї доби багато прочитала. І мені найголовніше було, щоб лялька була гармонійна.
На обличчі княгині авторський хрест, хвалиться пані Людмила. Загалом же кожна фігура на виставці унікальна. Майстриня народного мистецтва Наталія Крамна-Таран відзначає, що такі витвори – варіація на основі традиційної вузлової ляльки.
Оригінальні авторські, да, не народна лялька, на основі народної, на основі, але одягнута в більш уже сучасний, ну, сучасний, як сказати, доби князівства.
Історики пояснюють, ляльки не є цілком історичною реконструкцією. Це мистецькі образи. У музеї сподіваються, що незвичайні ляльки спонукатимуть більше зацікавитися історією. Відвідати виставку можна ще протягом місяця.
Ось цю лялечку нам дарують до колекції музею, і вона парна. От представляє мати Малушу з малим князем Володимиром.
На завершення відкриття виставки провели показовий майстер-клас із виготовлення вузлової ляльки. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.